Вітаю вас, шановні пані та панове! Багато хто з українців пам'ятає та полюбляє золотисті чіпси з усміхненим левом на упаковці. Ці картопляні снеки отримали багато прихильників відразу після появи на ринку України у 2001 році. Виробником став Шполянський завод продтоварів, який заснував торгову марку «Жайвір» і почав виробництво смачних закусок під цим брендом. Завдяки великої якості оригінальних смаків та доступних цін, картопельні чіпси «Жайвір» відразу склали справжню конкуренцію усім іншим аналогічним товарам не тільки в Україні, а й у ближньому зарубіжжі. Смачні, поживні, апетитні та виконані у зручній невеличкій картонній упаковці, ці чіпси і на сьогодні користуються великим попитом у багатьох поціновувачів швидкого перекусу. Шполянський завод продтоварів успішно працює багато років. За всі ці роки він неодноразово отримав відзнаки та диплом у гастрономічних конкурсах та виставках України. У 2020 році за безпечність та надійність контролю якості виробництва Національним рейтинговим агентством з якості товарів і послуг завод було удостоєно почесного звання «Краще підприємство України». Сьогодні воно виготовляє різні продукції, цукерки, козинаки, халву та кондитерські вироби. Але золоті чіпси з левом стали справжньою візитною карткою цієї компанії. Наразі відома картопляна закуска продається у багатьох країнах світу, а тепер вона доступна і в Європі, у наших магазинах. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.